Ефір, бо їду в дорозі, хотів підняти важливу тему, але не зміг її донести, мені вважається, бо обривався звук, неправильно накладався звук, тому вирішив зробити повторний ефір. Сподіваюся, що він буде більш кращої якості. Я хотів підняти важливе питання, питання прав, свобод, які зараз оголилися, ці питання, оголилися повномасштабною війною. Ми живемо в реаліях, які показали, що, на жаль, базовий документ, який є Конституція України, наше законодавство, воно недолуге і воно точно не те, на яке заслуговують українці, які зараз віддають життя на передовій, чи ті українці, які віддають свій час, свої кошти для справжньої незалежності, для здобуття справжньої незалежності, яку зараз ми отримуємо. Ми її зараз тільки отримуємо, колеги, не буду мати ілюзій, це справжня війна за нашу незалежність. Отже, що мається на увазі під правами і свободами? Зараз ми побачили, що, на жаль, українці не є вільними громадянами своєї країни, вони залежать від волі владаря, який приймає одноособово рішення чи з своєю свитою і обмежує той чи інший спосіб права і свободи. В частині переміщення, в частині прийняття рішення, в частині отримання інформації, мова про та, так званий єдиний телемарафон і так далі, і тому подібне. Тобто порушується сам принцип, за який українці все своє історичне минуле готові були і віддавали життя, свободу. І закладені підвалини нашої вольниці в гімні, який ми співаємо, що душу, тіло ми положимо за нашу свободу. А які ж у нас свободи є, колеги? А свобод у нас, на жаль, небагато, а можна сказати, що майже і немає. У нас, та, у нас є право, навіть, навіть в Конституції закладено, у нас є там право на працю, право на медичну, меди-, безплатну медицину, право на освіту, право. Тобто і право є, тільки як отримати ніхто не сказав. Ми начебто мали свободу слова, яку, я вважаю, що ми здобули там після певних майданів і революцій, і то зараз у нас її забрали. Ми не отримуємо альтернативної інформації. Тому, якщо ми хочемо справді побудувати незалежну Україну, мені здається, що всі ми з вами повинні переглянути оці сталі речі, до яких ми звиклись, і забути цю мантру, що у нас найкраща Конституція. Нам треба буде переписувати законодавство з чистого листа. Після цієї страшної війни, після перемоги, дай Бог, щоб вона була, і дай Бог, щоб вона була швидше. Тому що ну, насправді проблеми величезні, і ми не вільні українці. У нас немає прав безапеляційних, у нас немає права вибору. А якщо немає права вибору, то, відповідно, і патріотизм як такий буде зараз знівельований. Важливий аспект є наша залежність від волі однієї, однієї людини, що просто непритаманно українській нації. Українська нація завжди обирала собі вожака, та як козаки, як князівства, і вона сама ж їх і знімала. І це, і це, в цьому є, мені здається, сила української нації, і в цьому є відмінність від тої самої московської е, орди, яка звикла працювати в чіткій вертикалі. У нас волелюбні люди, а нам нав'язали, і ми скалькували, перенесли з Радянського Союзу і далі продовжуємо калькувати законодавство е- С Р С Р і Росії, так званої, так званої Росії, а насправді це Московії. Важливий аспект, теж даю таку вам думку, що ви, колеги, особливо цікавить позиція юристів, це фактично наше кріпацтво. Ми не вільні громадяни. Ми, як українці, я особисто себе не відчуваю вільним, тому що я знаю, що, наприклад, я особисто можу щось попросити, але мені можуть це і не дати, тому що є відповідна вертикаль наді мною, яка, незважаючи на мою волю, на моє бажання, не прийме те чи інше рішення, або прийме рішення, яке не відповідає моєму бажанню. Тобто такої свободи і волі немає. Наприклад, питання громадянства. Всі ми з вами знаємо, що ми з вами, як громадяни України, отримаємо громадянство з народження. Після розвалу С Р С Р ми отримали громадянство за місцем проживання фактично. Але якщо ви будете мати, наприклад, на меті відмовитись від українського громадянства, звернетесь відповідною заявою, то не факт, що ви отримаєте відповідне погодження. Що це, якщо як не сучасне кріпацтво? Яка ж свобода, яка ж воля? Чому ваша воля е- бути громадянином чи не бути, фактично може бути перекреслена одноосібно якимось правителем? І чим це відрізняється від кріпацтва дев'ятнадцятого століття, коли отримати вольницю, десь піти, переїхати ви не могли, треба було звертатися до якогось пана е, і отримувати відповідний дозвіл. Так і тут. Тобто вас можуть без вашої волі залишити громадянство, але за вашою волею вам можуть відмовити. Сучасне кріпацтво я це по-іншому не називаю. Так само, як і право вибору. Знаєте, я зараз багато їжджу, волонтерю і дивлюся, як є. От зараз їду з Західної України.
І спілкуюся з, з моїми західняками, та, з моїми тими бандерівцями, які ми лякали і лякають москалі, що нацисти, націоналісти, от вони якраз здебільшого, без образи до е, моєго любимого Києва, без образи до жителів східних регіонів, південних, але дух націоналізму, патріотизму дуже був великий і залишається на Західній Україні. Повірте мені, є чим зрівнювати. І знаєте, я дуже розчарований, що зараз патріотизм просто падає. Він падає тим, що е, влада допустила величезну помилку, якщо це помилка, якщо це несвідома дія, чергова диверсія, як і знищення підприємництва, е, коли почала калькувати і питання мобілізації, мобілізації дорослого чоловічого населення для боротьби з окупантами. Ми всі з вами пам'ятаємо, і я сам особисто з друзями, з колегами, ми в перші дні повномасштабної війни йшли, записувалися в тероборону. На Західній Україні це було просто масове явище. Я спілкувався тоді по телефоні, я знаходився в Києві. А що я зараз спостерігаю? Після того, як почалися оці перестрівання на вулиці е, чоловіків і силоміць запроторення їх е, на фронт, патріотизм різко почав падати. І почало нерозуміння, як так, як ті українці, які власний вибір пішли на передову, це було їхнє право вибору, це була їхня свобода, це був їхній поклик. Вони пішли. І зараз вони знаходяться в одному ряді, ряду з тими, кого насильно туди, як у в'язницю, відправляють. Хіба це справедливо по відношенню до тих патріотів, які пішли туди добровільно? Що вони поруч з тими людьми, які не хочуть і на яких їм надіятися вкрай важко? Хіба це право вибору людини, коли її силоміць заставляють захищати свою країну, захищати себе, свою сім'ю? Це має бути вибір кожного. Так, держава, влада повинна спонукати в такий пропагандистський спосіб, розвести роз'яснювальну роботу, підтримувати тих добровольців, тих воїнів, які зараз на передовій, усіляко стимулювати, захищати, допомагати, не дай Боже, там вдовам і сиротам. Але силоміць заганяти на захист – це точно неправильно. І це точно московська калька, з якої ми ще два-три місяці тому з вами сміялися і дивилися, як там мобілізують росіян. А зараз це відбувається на Західній Україні. Я спілкуюся зі своїми, спілкувався сьогодні зі своїми там друзями, знайомими, і вони в шоці від того, що відбувається. Що їх просто перестрівають на вулиці, і там є бажання, нема бажання, служив, не служив, є змога, відправляють туди. Як кріпаків. Як кріпаків колись відправляли у москалі.
про що писав Шевченко. Точно так же. Тобто це не вольниця, це не воля, це не свобода, до якої звикли українці, в яких вона записана, я вважаю, на генокоді. Тому це дуже велика проблема, як на мене. Тим більше, що тільки вольниця – це сильний аргумент, це така джокерна карта українців. Ті саме вольницею вони завжди перемагали. І тільки якимись нестандартними, не московськими діями ми можемо отримати перемогу. Я в це свято вірю і переконаний. Якщо ми будемо калькувати е, оцю московську ординську практику, ми програємо. Ми однозначно програємо. Це, знаєте, це як в шахах сідати і грати. Якщо ти почнеш калькувати ходи, хто перший хід пішов, наприклад, пішли білі, так? А ти почав чорними чи навпаки, там, почав їх калькувати, повністю калькувати ходи, ти зразу програєш. Тим більше ж треба враховувати, що у Росії більше населення. У них більше можливості отак насильно нагнати фактично штраф батальйонами, так, і, і м'ясом закидати е, нас, українців. Нам треба придумати щось інше, тільки за рахунок патріотизму, відданості, бажань, бажанням довести правильність свого власного вибору, власного вибору піти захищати батьківщину, а не свою сім'ю, свою родину, а не захищати того правителя, який тебе силоміць цього зробив. Це неправильно, це сто відсотків неправильно, і це дуже-дуже програшний хід, як на мене. Час, звичайно, покаже, я, можливо, помиляюся, але ну, не можна заставити силоміць зробити патріотом. Так само, як не можна зробити силоміць е, дієвим волонтером того, хто не хоче, так само, як не можна отримати гарного токаря, пекаря, якщо вони, це не їх власний вибір. Вони будуть робити, але не та ефективність, не ті наслідки. Тому цей сьогоднішній короткий мій ефір я буду завершувати, коли, щоб кожен з нас задумався. Задумався про те, чи, що ми, на жаль, не є вільними людьми. Нам треба ще здобути ту волю, про яку співали наші діди, справжню незалежність. Незалежність, в першу чергу, починається з незалежності громадянина, з незалежності особи, незалежності самої людини. Вона повинна приймати рішення щодо своєї долі самостійно. Ніхто, якийсь пан не може його обмежити, закріпачити, тому що це тоді сучасне кріпацтво. Якщо я хочу бути громадянином, я громадянин. Якщо я не хочу, то моя воля, і я маю перестати громадянином бути, як тільки в мене закінчилось це бажання. Я маю право переїхати куди завгодно, я маю право власності, яким маю розпоряджатися вільно, а не так, що чекати і дивитися, як якийсь владар підпише якийсь указ чи закон. Якщо ми не змінимо наше законодавство і не зробимо таку державу, де буде в пріоритеті самим головним право, свобода, право вибору, вибір е, конкретної людини, конкретної особи, яке не може обмежити якийсь владар у свій незрозумілий незаконний спосіб, то нас нічого гарного попереду не чекає. Якщо в мене є бажання, і це бажання не, не наносить шкоду оточуючим, я не, не, не порушую їхні права, не обмежую їх, то воно повинно автоматично вступати в силу. Це так само, як от з тим ковідом, який нам розказували. Тобто нам розказували, що ти маєш носити маску, щоб когось не заразити. Та що, це так само ти не, не маєш ходити, ти не маєш обмежити, не маєш піти в парк. З цього починається обмеження. Воно почалось. На нас відтестували, що можна обмежити ходити в парк, і потім можна далі закручувати гайки. Ми мусимо змінитися після війни, вийти оновленою країною, якщо ми хочемо залишитися ідентифікованою українською нацією, ідентифікованою країною Україна. Інакше може нас розпорошити. Розпорошити війна, розпорошити е- навіть перемога. Тому що якщо ми отримаємо перемогу, а не перебудуємо цю країну, насправді не зробимо її незалежною по суті, з незалежними громадянами, то за тими вісім мільйонів, чи скільки там на дев'ять мільйонів виїхавших зараз з України, вийдуть всі їхні рідні, близькі. Тут нікого не залишиться. Вже й захищати не буде ким, навіть там у насильницький спосіб чи будь-який. Ми повинні це зрозуміти, коли. Тому ділюся з вами, що фактично треба визнати, що я кріпак і ви кріпаки. Тому що ви не вільні в виборі, ні. Ви один раз пішли, кинули в скриньку бюлетень, а потім чотири-п'ять років не маєте впливу ні на що. І владарі, не зважаючи на вашу думку, навіть на думку більшості, приймають різні закони. Роблять все, що хочуть. Потурають ваші права, потурають ваші свободи, і ви нічого з цим зробити не можете. Чекайте п'ять років, там щось зміниться. А в сучасних маніпулятивних технологіях нічого не зміниться, тому що вас знову дурять, ви знову як порядна людина довіряєте, бо ви, як порядна людина, ви думаєте, що інші порядні, кожен же судить по собі. Злодій думає, що всі злочинці, порядні люди думають, що порядні. Коли ви йдете, кидаєте бюлетень, ви думаєте, ну як, я ж би, якби не йшов на вибори, я ж би не брехав, правильно, я ж би казав, що якщо я збережу спрощену систему, то я її збережу. Якщо я збережу права і свободи, то я збережу. Якщо буде демократія, буде демократія. Так думає порядна людина. А непорядна йде, говорить одне, а робить інше. Обіцяє нам мирні травневі шашлики, як потім виясняється, говорить, що я не міг сказати вам правду. Не хотів, тому що я би втратив там стільки шістдесят мільярдів. Це пряма мова. Я би втратив шістдесят мільярдів. Ну, що ми б перелякалися, якби емігрували. А чому би емігрували? Може, хтось і має право і емігрувати. Це його вибір, його право. А інший би ні, справжній патріот, і честь йому, і хвала. Відправив би дітей, приготував їм там безпечне якесь гніздо за кордоном, а сам би так само пішов в воєнкомат, як ішов. Не силоміць, а сам. Але це було би справді потужна армія.
Дієздатна, а не так, що зараз ну, дуже багато випадків дезертирства. Це правда. А якщо силоміць людину загнали? Він, можливо, в перші дні повномасштабної війни був записувався добровольцем, а коли його силоміць проти його волі відправили, в нього може перепрошитися голова, і він може поступити по-іншому. Треба усвідомлювати це і треба аналізувати. Величезні помилки робить наша влада. Величезні. Мені прикро за таку владу. Мені прикро, що я причетний в тому, що я привів цю владу, тому що в другому турі я був спостерігачем навіть і агітував підприємницьку спільноту за Володимира Зеленського. Мені прикро зараз. Мені прикро, я не є порохоботом, як мені там клеють під відео багато хто, о, ти порохобот. Ні, я виступаю проти політики Порошенка. Тому що вона мене не задовільняла, не задовільняла початок знищення спрощеної системи, тоді вона була вже кастрована, а зараз вона добивається. Я не, не сприймав оце кумівство, не сприймав то, що депутатом роблять свого сина. І я не сприймав політику і не сприймаю політику Порошенка. Але треба визнати, він не довів до повномасштабної війни. Так, країна послабшала, ми не стали сильнішими, але якщо порівнювати, то зараз ще гірше, друзі. Гірше, тому що повномасштабна війна, країна не спроможна оборонятися, ми залежимо від іноземної допомоги, і наші права і свободи ще більше урізані, нас ще більше обмежили, і фактично ми кріпаки. Думаємо, міняємося. З цим хотів з вами поділитися, друзі. Цікава ваша думка, ваша оцінка. Дуже багато проблем в Конституції. Я от я починаю вивчати, читати, коли є можливість, вільний час. І я дуже розчарований, що навіть той документ, який я вважав фундаментом, на якому можна будувати, він потребує серйозних змін. Особливо серйозних змін, якщо ми хочемо е, здобути незалежність і потім її утримати. Утримати е, тут українців, щоб вони не поїхали за три дев'ять земель шукати кращої долі. Тому що якщо ми не побудуємо країну з сильною економікою, з вільною економікою, з вільними українцями, де права і свободи понад усе.
In nine point six kilometers. Keep left ramp six, Ofrenda Novo Grande Jalisco.
Понад усе, понад бажання чиновника. Заявив підприємець, що він отак тут буде працювати. Все, декларативний принцип, він буде тут працювати. А ти тільки слідкуй за тим, влада може слідкувати тільки за тим, щоб він не, не порушував чиїсь права і свободи і не, не продавав там небезпечний товар. Якщо громадянин сказав, що я хочу сюди переїхати, він переїжджає, не можуть його обмежити. Тільки в таку вільну країну, де хто хочеш, може в будь-який момент поїхати, виїхати з країни. Тільки тоді захочуть таку країну приїжджати, і тоді, я переконаний, з більшим рвінням захоче захищати таку країну, тому що це справді буде країна вільних людей.
Вільних людей, які можуть за своєю волею, власною своєю особистою волею, за покликом серця, за, за Божою вказівкою переміщатися, діяти. А не так, що нам обмежують право пересування, право спілкування, а ще там кажуть, закон приймають, право збиратися по три. Це неправильно. Неправильно нав'язувати чужу, чужій людині свою волю. А у нас от зараз так, ну як, ви там всі там кажуть, ви там, що там всі ви не волонтери, всі повинні стати волонтерами, всі повинні стати воїнами. Ні. Людей Бог створив різних. Один може бути воїном, один волонтером. Один не може стати ні воїном, ні волонтером, він такий, як є, його треба приймати, треба рахуватися з його правами і свободами. А у нас всіх, як в совку, хочуть під лінійку. От всі повинні бути, всі повинні, мені там тикають, що ти не на фронті, я вже сто раз пояснював, чому не на фронті. Тому що, на жаль, немає фізичної спроможності. На жаль. Тому що так сталося моє життя, що, на жаль, не маю. Але я у інший спосіб хочу бути корисним своїм землякам, українцям і українській державі, про яку мріяли мої пращури. І це важливо, але обмеження прав і свобод своїх я розглядаю як обмеження прав і свобод моїх пращурів, тому що вони хотіли справді незалежну Україну з незалежними, вільними українцями, які мають права і свободи. Робимо висновки, вчимося, і нам треба дуже багато чого зробити. Нам треба перемогти, нам треба здобути мир, і нам треба здобути справжню Україну для вільних українців.